Проти тих FPV, які наразі можуть залітати в місто, це досить ефективно, тому що сюди їх приносять молнії, з яких вони злітають. Вони, опустившись досить низько, вони не мають такої керованості, такої якості відео хорошої для того, щоб там точно уражати ціль, тому вони, скоріш всього, будуть просто з висоти бачити ціль і падати на неї. Якщо на дорогах будуть сітки, так, звісно, вони будуть плутатися в сітках і не наносити того ураження, яке вони намагаються нанести. Але це що стосується там FPV-дронів на аналоговому зв'язку. Якщо сюди почнуть долітати дрони на оптоволокні, то це зовсім інша історія, тому що це дрони, які можуть пролізти там, де є дирка якась, вони там прям залітають і вже під сітками спокійно літають. Але для цього їм треба досить близько, ну, ворогу досить близько підтягнутися до Харкова, тому що треба зрозуміти, що в оптоволоконного дрона є свої обмеження. Він за собою розмотує оцю саму оптоволоконну нитку. І якщо на неї наїде машина, то вона її порве, і дрон впаде. І розуміючи, який трафік зараз на дорогах, навіть там в сторону кордона там працює логістика, скоріше за всього, він далеко не долетить. Тому для такої масової історії їм треба все-таки ближче до Харкова підійти.